Добрий ранок, друзі. Ну що, вчора ви бачили нас в Дніпропетровській області. Везли ми такого красення. Сьогодні рухаємося в Запорізьку область. Отак працює AGRO ASSISTANCE. Ще раз робимо контрольну перевірку стропів, щоб все було чітко. І рухаємося, доставляємо нашому новому власнику басачка, щоб в новий рік вже було все чітко. От скажіть, як може не радувати? Москалі на нас нападають, а фермери купляють нові трактори. Це, це дійсно надихає. То, що, ну, я не знаю, це емоції переповнюють. Це нас, нас, я не знаю, як кого, але нас це так стимулює працювати і, і, і рвати, і, і бути, скажімо так, першими, щоб про Україну знали. Звичайно, дякуючи Збройним силам України. От. Ну нічого, їдемо далі. Далі буде. Ну що, ось ми на місці. Розвантажуємося вже. Трактор такий грязний, наче приїхав вже з поля. Ну нічого, така погодка, все грязне. Ну що, тест-драйв по-любому має бути. Оце так заведено, що все має пройти тест-драйв. Зараз вийдемо на автобан.
Ну що, дійсно крута техніка у фермера. Це приватний підприємець, фермер. Перед цим був трактор М Т З. Ну, звичайно, що після М Т З хочеться щось кращого. Для дуже поціновувачів М Т З, не кажу, що М Т З вже поганий. М Т З просто, це просто М Т З, все. Ну, ще трактор кидає чорний, ще не прогрітий. Що значить автобан? Трактор не для гонок, але провірити все треба. Нагріти, перевірити пічку, як їде. Все має бути чітко. Ну що, друзі, доставили трактор. Дуже, скажімо так, класне відчуття. Люди придбали трактор і це сорок кілометрів від Орехова. Стоять ці чмоніки, але ну, внушає це надію, що такі, такі, скажімо, потужні люди. Ну, скажімо, інтерв'ю не хочуть давати в зв'язку з обставинами, всі ми розуміємо, але це не столь важливо. Тому зараз будемо вводити в експлуатацію. Хлопці зараз розкажуть, все покажуть. Сьогодні буде коротеньке відео, тому, тому отак. Ну все, підписуйтесь на канал, далі буде. Будемо рухатись і звільняти свою територію. Все буде Україна!